Вітаю, це мій тихий рай. Холодчик чудово застив. Може, не такий геть аж, що перевертати можна, ну, застив добре. Вже сьогодні снідали. І були сьогодні знову в місті по справах. Е, <laughs> лучше не виїжджати з села. Попали в місто, вже розтрати. Заїхали, у нас е, молочно-консервний комбінат є, купила сметани, там на свій магазин, купила молочка. Заїхали теж в посілки, там є е, магазин «Наш край» називається, купила праски і золотий ключик, рулетики. Були дешевше, були тридцять шість чи що, не знаю, чи вони були, ну, вцінені, чи не знаю, чи це може просто піднялась ціна, зараз уже сорок один п'ятдесят, здається. Грінки такі взяла, щоб були на всяк випадок. Це в них їхня випічка, це з зеленю і чесничком такі булочки і багет. Дуже смачна випічка, мені дуже подобається, якщо буваємо в тих краях, то обов'язково купляємо. Ну і заїхали в тридцять три квадратних метри. Ну як же я пройду повз е, городні товари. Набрала ось таких е, Мастер Агро. Е, це для сульфіній, петуній, пеларгоній. Таке тут склад п'ятнадцять, дев'ять, двадцять чотири з марганцем. Ой, з магнієм. Тут для декоративно-листяних рослин двадцять чотири, десять, п'ятнадцять. Це для всіх видів цитрусових рослин. О, це треба було, чому я взяла щось, мабуть, випадково гребла все підряд. Так, це у нас для квітучих рослин чотирнадцять, двадцять один, двадцять чотири і для розсади овочів та квітів двадцять, тринадцять, тринадцять, теж плюс магній. Ну і купила агроперліта дві упаковочки і кокосовий субстрат органічний. Буду додавати до е, ґрунту такого. Ось такі покупки. І ще дещо купила, покажу зараз. Сьогодні, друзі, попала в секонд-хенд. Рідко буваю, без надобності не їду. А коли буває щось треба, то заходжу і шукаю, в основному стараюсь вибирати те, що мені потрібне. Купила ось такий кардиган, чи світер длинний, чи як <laughs> правильно назвати таке, щоб поясницю закривало. Ось такий голубий колір, на екран не передає того кольору. Це такий, що можна, я зроблю пувиці, і можна буде як халат таке. Зручно вдома буває прохолоду, накину і можна носити. Ну, і ось така кофта, олімпійка, чи як можна назвати, з капюшоном. Капюшон прямо такий двойний. Тут тепле, таке ось з начосом якби.
Ось, бачите, тепленька. Зручна, з карманчиками. Я люблю таке, щоб розстягувалося і щоб були кармани. Коло хати то, що треба. Перестираю все і буде що коло хати таскати. Е, Три речі вийшли вісімдесят п'ять гривень. Я рахую, що це взагалі задарма. Друзі, трошки садівництва сьогодні. Е, Я показувала, купила кімнатний огірок і кімнатний, ну, балконний червоний. Тому хочу посадити сьогодні. Приготувала стаканчики. Грунт той самий, що й в мене вчора був, універсальний, з додаванням біоукорінювача і агроперліта. Так, відкриваємо, дивимося, що тут у нас є. Я навіть не знаю, чи тут десять насінин, чи скільки. Не оброблені. Подивимося, мабуть, десять. Так, два, чотири, шість, да, десять. Хочу посадити три штучки, багато не буду садити, нема де викладати, тому висаджую три штучки по одному. Зараз виберу які такі гарненькі, повненькі. Викладаю на ґрунт. Хочу мати раніші огірочки. Скидували мені відео, ну, це десь там в Китаї, мабуть. Там вирощують все, що хочеш. І то такі кущики і невеличкі, і огірків прямо, ну, повно. Ну, я набагато не розраховую, але якщо десь колись, колись в місті на вікні вирощувала, то були в мене десь на восьме березня, здається, були тако по одному, по два зривали. Що у нас зараз вийде, не знаю. Ось о, присипаю трошки ґрунтом і придавлюю. Отвори не робила в стаканчиках. Багато поливати не буду, буду слідкувати за цим. Поки що тут тепленько, гарно, то я думаю. А потім, коли підростуть, то е, вже пересаджу в більшу ємність і будемо слідкувати і вирощувати. Сподіваюсь, що вдасться. Так, це в нас огірочки, щоб не попутати. І ось зараз дістанемо помідорчики. Побачимо, що сьогодні дуже погано себе почуваю, так болить голова. Вже і випила таблетку, і все рівно щось нічого не, не допомагає. Це магнітні бурі, не знаю. Так, ну тут більше, ніж десять, всі висипати не буду. Посаджу по дві штучки, ну, щоб на всяк випадок, щоб зійшли.
Може, по три покласти, навіть не знаю. Покладу по три. Просто не хочеться теж багато насаджувати, бо зійде, потім вже шкода її, ну, викидати. Тому і багато не хочу насаджувати, але боюсь, якщо не, нічого не зійде, так може хоч одне щось зійде. Ось так, по три штучки. І те ж саме присипаю ґрунтом, тут навіть менше. Ці полью, але обережно чуть-чуть. Приготувала, друзі, підписувала, щоб знати, де що і коли посаджене. Наклеюю на стаканчики. Тут маленькі ці цінники, то на одному написала назву, на другому дату. Кожного дня буду потрошки, багато немає де висаджувати, нема де вирощувати, тому потрошки. Багато хочеться, але ж треба розуміти свої можливості. Тому роблю потрошечки, а там далі ж піде і вже треба буде і таке, що для розсади на город. Ну, не знаю, побачимо. Ось так наліпила і, друзі, поливаю. Обережно, потихеньку, щоб не перелити, але щоб і не сухий ґрунт був. Якщо буде треба, то знизу проріжу дирочки, це не дуже складно зробити. Це якщо тверде щось, то, а це стаканчики м'ягенькі. Ось так. І все. І, мабуть, теж складу в таку коробочку, як вчора складала, це відкрила провітрити, зараз буду закривати. І, друзі, ось у мене на катарантусі з'явився такий, як мох. Тому відкрила фундазол і хочу трошки присипати, як рекомендували, від грибків.
Тут по центру, здається, я і не садила, але треба прибрати цю біду. Легенько притрушую. І все, друзі. На сьогодні все. Уже буду завтра і в слідуючі дні, може, більше щось робити. А ці дні в мене щось так пройшли, тим більше сьогодні півдня були в місті. Не було часу, що робити, особливо, тим більше, я ж кажу, ще й голова болить. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного вечора, дня, ранку, хто буде коли дивитися. Успіхів у ваших починаннях, у ваших городницьких справах. Багато вже дивлюся, займаються цим. Я теж потрошки, але я ж кажу, нема де вирощувати, щоб у мене дуже багато кімнатними квітами зайнято місця, тому нема де поки багато вирощувати, то так, трошки збиваю оскому, але по чуть-чуть. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, до нових зустрічей, пока.